Пробачте, я знов вимушений обманути літню жінку. Я сподіваюся, вона теж мене пробачить. Походили, походили, нічого не купили.
Дякую, що я несу. Лавровий лист, хлібина.
І все.
І все.
А м'яско.
Нема грошей на м'яско.
А що вас наші дівчата не попередили, що у нас сьогодні акція в магазині?
Ні, ніхто нічого.
Скільки вам років сьогодні?
90.
Вам 90? То я б ніколи не дав би.
Отож.
Ви дуже гарно виглядаєте. Мене Данило звати, а вас?
Ну, іба. Спасибо. Мене Ніна Франковна.
Ніна Франковна, ви сьогодні в акції у нас виграли.
А, так.
Зараз ми з вами йдемо, все, що ви схочете, буде вам в подарунок. Що ж ви тут, за лавровим листом прийшли і за хлібиною?
Ну, у мене нема, у мене з пенсії
Кажіть, що ви хочете.
поїм що-небудь хороше.
<laughs> Ось капустинка, давайте.
Ти. Та це дорога.
Гляньте. Нічого страшного, олійки вам положимо, і горох, і кукуруза, бублічка, щоб вам не солодкі.
Хорошо.
Ну трошки настрій підіймається у вас.
Та піднявся, ну, як то неудобно, ну, говорить.
Без цукра йогурт вам давайте. Ось молочко, творожка ще возьмемо вам. Не солодке.
Хорошо.
Вищий гатунок, взяли батон. Вам овсяночки, і он ріс такий довгий, красивий.
Хорошо. Рибки можна?
Вам сьогодні можна все. Чого ж вам три штуки? Ми вам возьмемо, у вас морозилка працює?
Да.
Давно рибку брали?
За свої гроші риби не можу їсти.
Печоночки? Можна. Дуже вам дякую, гарного дня. Отакого вам 82%. Вам сирок. Все ж таки новий рік. Давайте вам возьмемо.
Да.
Давно ікорку їли?
<laughs> О чому ви питаєте? <laughs>
Сосисочки. Хай буде 4.
Хорошо.
І давайте закінчимо нашу історію яєчками.
Хорошо.
2266 гривень, будь ласка.
Термінал.
Будь ласка, до
Он машина моя стоїть, я вас підвезу. І хай буде вам щастя.
Ой, спасибо вам. Дай Бог вам здоров'я. А як же я з вами розплачуся?
Побажайте мені чогось гарного. Добре.
І щоб було все добре, щоб ніяких забот і клопот не було. Знаєте, що я вам скажу? Мені обідно. Я не знаю, скільки я заробила. Проробила я 33 роки. Викреслили і дали мені мінімалку.
Сама ви точно не донесете. Куди? Кажіть, я ж за вами йду. А ви тут розберетеся, да? О.
Спасибо вам.
Ви не хвилюйтеся.
Хай буде. А, Даня, хорошо.
Да? Ой, та ну.
<laughs>
Дякую вам. Бережіть себе. Я безмежно щасливий, що в черговий раз ми з вами подарували позитивні емоції тому, кому вони дуже-дуже потрібні. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю.